Ліна Василівна Костенко – безумовно видатна постать української літератури. Її поезія сповнена глибиною слова, силою думки, а також неймовірною щирістю. Вона – символ незламності, інтелекту та справжньої любові до України. Її творчість вражає своєю різноманітністю. Вірші Ліни Костенко визначаються оспівуванням кохання, філософською глибиною, а також ревним патріотизмом. Тож нехай завжди звучать її майстерні рядки.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн, на сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моїм, а чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. Та все разом, а ти окремо, і сьогодні, і завтра, навік.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать. Бо всі слова були уже чиїмось, хтось ними плакав, мучивсь, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Умирають майстри, залишаючи спогад, як рану. В барельєфах печалі уже їм спинилася мить.
А підмайстри ще не зробились майстрами, а робота не жде, її треба робить. І приходять якісь безпардонні пронози, потираючи руки, беруться за все. Поки геній стоїть, витираючи сльози, метушлива бездарність отари свої пасе. Дуже дивний пейзаж. Косяками ідуть таланти, сьоме небо своє пригинає собі суєта. При майстрах якось легше. Вони як атланти, держать небо на плечах, тому є висота.
Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить. Почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет. По дорогах повзуть розчепірені танки, причаїлась свастика в літері зет. А що світяться хатки в зимовій завії, ще не знає ніхто, що йому народу, лиш над Києвом очі святої Софії спопиляють навіки новітню орду.
У нас вже підриваються на мінах, в полях по обрій брухту і броні. У нас стрічають на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись. Хто ж, як не вони? Господь їм сил подвоїв і потроїв. Здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
Які щасливі очі у казок! Я прокидаюсь, серце калатає, зима стоїть персидська, мов бузок, і жоден птах її не хилитає. Мої палаци, вежі крижані, я в першу мить не знаю навіть, де я, чи там в дитинстві, чи ще у сні, чи в Ірпені, чи в царстві Берендея. Я в першу мить не знаю навіть, хто я, сосновий світ здивовано вивчаю. Я прокидаюсь, і твоє ім'я наповнить душу сонцем і печаллю.
За вікнами, за гірким туманом, де трубить вічність у Роландів ріг. Любов була єдиним талісманом, а талісман ще звався оберіг. Було життя осяяне красою, любов і честь цінились над життя. І що там смерть з великою косою? Мужчина, лицар, сонячне дитя. В моїх садах мелодія Провансу, і жінка, жінка, жінка всіх віків. За неї лицар гинув без авансу. Вона чекала цокоту підків. У монастирях, фортецях і столицях, глухих палацах, схожих на тюрму. Якщо він лицар, о, якщо він лицар, вона троянду кидала йому. Гриміли вальси, пурхали амури, давили будні, смикала сім'я. Жіноча туга билася об мури. Де лицар мій, молитва, де моя? І хоч в'яжіть хоч плітку або клітку, хоч бозна хто розкаже бозна де.
Якщо він лицар, жінка кине квітку, на все життя очима проведе.
Так мовчиш, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині. І як би не було тривожно, то чудесно було б мені. Я не знаю, чи ти вродливий і чи ти на світі один. Ти для мене як справжнє диво, котре виникло без причин. Але в серці пересторога, і зривається слово «іди», пізно стрілися наші дороги, є на них уже інші сліди. Вірю в серце твоє і волю, вірю в правду очей твоїх. Знаю, ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказаним.
Отже, творчість Ліни Костенко – це безцінний скарб української літератури. Її поезія, проза та громадянська позиція надихають та залишаються у серцях багатьох читачів. Вона не просто пише, вона говорить душею, і її слова залишаються актуальними в будь-які часи.